Усім привіт! З вами таролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Хто чи що спішить у ваше життя?» А ви й не знаєте. І навіть не догадуєтеся. Так, хто чи що спішить у ваше життя, а ви навіть і не здогадуєтеся. У ваше життя першою картою е, спішить до вас мужчина з відстані, який хоче про себе дати знати, в виді смс або подзвонить, або до кого і приїде зразу несподівано, так, е, який захоче е, з вами спілкуватися, розвивати з вами е, стосунки, хто посварився, хоче помиритися. І ці стосунки, а з чим він іде? Подивимось. Та, то йде мужчина обновлений, е, колишній обновлений або новий мужчина. Так. А з якими номерами? Так, от вийшов. А ще, ще один спішить мужчина до вас. Так, то вже новий мужчина. Ви його вже не дуже хочете, то колишній, а це новий, а це колишній. Ви з ним зовсім не спілкуєте колишнім. Так, ви вже не дуже хочете з ним спілкуватися, але він все одно е, спішить у ваше життя. Тобто у ваше життя спішать два мужч... двоє мужчин. Один старший, один молодший, з відстані. Але той колишній, він іде обновлений, з яким у вас вже закінчилися стосунки, ви з ним не спілкуєтеся. І йде новий мужчина молодший. Отак. Ви будете викошувати весь непотріб, який є у вашому житті, це спішить у ваше життя. Так. І ваш, ваше життя спішить ще третій мужчина, <laughs> який буде вам помічником, опорою, покровителем. Так.
В тих стосунках в вам особистому житті, який заважав третій фактор, ви це все викусите. От, ви це все будете викошувати, гадина якась. Це або суперниця, або якась кровниця заважала вам в особистому житті, ви дізнаєтеся. Будуть новини, і ви дізнаєтеся, хто. Вам падає, і, я, і вона тягнула ваше життя на дно, чекала вашого падіння, завдала вам багато, багато болю, неспокою душевного і за зависті. Та вона створювала багато перешкод, перепон у житті, закривала дороги вам, ставила блоки в особистому житті. Але це все закінчиться. І ваше життя спішить. Успіх, благополуччя, процвітання в особистому житті, хороші, круті зміни в особистому житті. Комусь буде пропозиція із серця. Від когось ви отримаєте вітання, можливо, з днем народження, або хтось признається вам в коханні. Та, і закінчиться ітог вашого е, сімей, е, особистого життя, приведе до одруження, хтось змінить статус, е, когось відбудеться виздоровлення, зцілення всіх сфер життя, долі. Так, всі ваші дороги життя відкриються, буде успіх, зростання фінансового достатку, успіх буде в вашому ділі зростати, в роботі, чим ви займаєтеся. А всі люди, які вам вставляли палки в колес, вони будуть всі наказані. Ви їх всіх викусите. Ви їх всіх викусите. І вони будуть дуже жалкувати, ті люди, третій фактор і, і ті недруги, що вони з вами, е, як кажуть, зв'язалися, чи, тобто не зв'язалися, а навіть що вони вам шкодили. Ви їх всіх вимістите. Комусь тут потрібна чистка. Так. Вас чекає успіх, благополуччя, процвітання у житті, в сімейному житті, особистому житті, виздоровлення.
Нехай буде так. Всіх вам благ. Не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей.